Навіть в такі тяжкі часи ми маємо е, наснагу зібратися для того, щоб поговорити про прекрасне. Досить легка, важлива і глибока розповідь про те, навіщо ми майже кожного року з компанією AkzoNobel говоримо про колір року.
Колір року – це свято. Кожен рік восени ми отримуємо нові палітри, нові кольори. Ми заряджаємось новим настроєм і з іншими країнами обмінюємось своїми емоціями.
Для кожного клієнта у нас народжується певна палітра. Одна палітра в нас буде спокійна, повільна, друга буде про дружній простір, про відчуття потоку, це там, де от про відчуття спільноти. І третя буде вільна, про безтурботний простір, революціонерство і от все в цьому напрямку.
Колір дуже складний інструмент. Він потребує більше е, сил, більше е, часу, бюджету і майстерності. Використовуючи колір, ми дуже з вами ризикуємо. Ми маємо бути впевненими, що це буде вау.
Пора року дуже впливає на вибір кольору. Навіть якщо людина влітку обрала один колір, то пройде там один сезон, і вона вже хоче зовсім інших, інших кольорів.
Для мене будь-який проєкт завжди починається з кольору. І людина для мене є колір, обставини, простір – це є колір. Як е, уявлення про емоцію. Це колір е, як засіб передати певну емоцію.